Привіт, і з вами Смарт. Сьогодні ми будемо обозрівати <clears throat> секрет Майнкрафта на таємну дверку. І вона робиться зовсім не тяжко з двох вагонеток і двох рейсів. Щоб її зайти через дверку, треба сісти на таємний рейс, вагонетку і пройти через стіну, можна сказати так навіть. Якщо ви в креативі це робите, тут є невеликий баг, що ви ломите зразу блок, коли пересідаєте в іншу. І щоб її зробити, цей, ну, дверку, потрібно. Що лагає трошки. Зробити ямку, поставити через блок ще одну таку саме. Раз, раз. Пекельний камінь. Ні, нижче. І тако. Раз. І ставимо вагонетки. І щоб накрити то ковриком, то зовсім просто треба вибрати собі коврик. Ну, походу би ще не додали різні кольори, я не впевнений, бо я ставимо так, зламаємо блок. Ще ставимо. Раз, і все. Не видно. І тільки якщо ви будете в виживанні, то коли ви підходите, то видно той напис присісти. І чомусь. Раз, раз. Треба поставити так, я не знаю чому, бо якісь лаги стаються, коли. І підходимо. Присісти і раз, і ви вже з іншого боку. І буває, що коврик ваш злітає просто. Ну, на тому секрет скінчився. Всім па-па!